Навесні, як тільки сильніше пригріє сонце, хоч ти що роби, а всидіти в чотирьох стінах просто неможливо. Душа прагне простору, серце хоче краси, а ще якась частина єства звично шукає пригод. Одне слово, вирушаймо на природу в пошуки первоцвітів. А що майже всі вони сьогодні як не в червоній, то в зеленій книзі, то будемо ними лише милуватися. І, звісно, покажемо всім, що там і де надибали. Наша дорога на Кармелюкову гору, що височіє на півдні Подільських товтр. Свою назву вона отримала не випадково. Подейкують, що тут свого часу дуже полюбляв збиратися зі своїми друзяками народний месник Устим Кармалюк. Сьогодні прекрасний сонячний день, мабуть, найперший такий теплий день цієї весни. І оце та сама заповідна Кармелюкова гора. О, а оце два кармелюки. Два кармелюка. Два кармелюка. Ця територія разом із прилеглими входить до Національного природного парку Подільські Товтри. А взагалі тут ще у 1985 році було створено ландшафтний заказник Кармелюкова гора.
Навколо, поряд з плющем, ми бачимо багато наших первоцвітів. Прийшла весна, красу принесла, і ми її бачимо. Оцю красу, оці барвички, оці голубі очі, які розкидалися у печіночниці на землі і дивляться у голубе весняне небо. Ми бачимо тут і підсніжники, ми бачимо тут ряст, ми бачимо тут рівноплідник рутвицелистий, а пізніше і буде анемона, і жовтецева, і лісова, дібровна. Тобто багато-багато квітів почнуть цвісти. Ми в самий такий прекрасний період, коли відроджується природа, коли вона нам говорить про те, що дійсно вже прийшло тепло, вже сонечко нас справляє на весну.
Кармелюкова гора – унікальна місцина як для ботаніків, зоологів, орнітологів, так і для істориків. Адже крім щедрої флори та фауни, вона багата ще й на історичні об'єкти. Так, 4-5 тисяч років тому тут жили скіфи. В 9 столітті на цій горі справляли свої обряди давньоруські племена. Полюбляли цю місцину і давні слов'яни, які населяли її у 12-13 століттях. А ще, кажуть археологи, у верхів'ї Кармелюкової гори знайдено стоянку первісної людини.
Кажуть, що там вгорі десь є стоянка первісної людини, а це, мабуть, якась первісна людина сіла перепочити на колоді. Отож, разом із двома кармелюками, нашим незмінним гідом, ученою біологом Людмилою Любінською та первісною людиною, що при близькому огляді виявилась нашим режисером Лідою Герман, прямуємо вгору, попутно не забуваючи милуватися навколишньою красою та висмоктувати максимум інформації від єдиної людини в нашій групі, яка вміє відрізнити тичинку від маточки. За 2-3 тижні схили тутешніх гір вкриються суцільним квітучим килимом. Однак місцями тут уже все задраповано вічно-зеленим плющем, що вибився з-під снігу таким, наче й не було зими. Він дуже любить вологі теплі місця, тож його живописні зарості можна зустріти в тих місцях, де досить сонця і дощів. Причому плющ не лише стелиться по землі, але й тягнеться вгору стовбурами дерев, чіпляючись до вертикальної поверхні маленькими, але дуже міцними повітряними корінчиками.
Ми його знаємо з реклами, яку дають нам по лікуванню. От. А з другого боку, це рослина, яка тут збереглася, вона є реліктова, прийшла з давніх епох ще з дольодовикового періоду. І саме цікаво те, що тут плющ у нас може досягати 3-4 метри навіть на дереві в хороші вологі роки і теплі зими. Плющ у нас утворює асоціації, які включаються в зелену книгу, тому вони охороняються законом.
Зваблене теплим весняним сонечком, на Кармелюковій горі буквально вирує життя. З-під листя вилазять крихітні червонобокі сонечка, пташки заводять шлюбних пісень. І, як співається у відомій пісні, даже пень в апрельский день березкой снова стать мечтает. Хоча якраз берези тут і не видно, натомість ліс наповнюють інші породи.
На горі ми бачимо наші ліси, дубові ліси за участю кизилу або деренув у нас його називають. Хоча й кажуть про нього шайтанове дерево, але воно у нас прижилось, воно тут на межі свого ареалу. Воно у нас цвіте, воно у нас плодоносить, і ми можемо осінню насолодитися його плодами. Вони кисло-солодкі, вони дають дуже багато вітаміну С, в них є дуже багато каротину.
Стояла я і слухала весну. Мабуть, саме таке чи подібні до цього місця, зачаровані весною, навіяли Лесі Українці ці рядки. Тут направду треба стояти і слухати, бо весь навколишній простір буквально пронизаний десятками пташинних голосів, що витьохкують кожен свою мелодію.
Повітря напоєне на Кармалюковій горі весняними ароматами, але також сповнене співом птахів. Саме тут, над цією товтрою, зараз літає родина круків.
А також чути, як співає дятел, або, краще сказати, вистукує свою мелодію, як на барабанах. Також ми чуємо спів синички, зяблика, повзика. Всі вони тут, на цій горі, знайшли свою домівку. А вже літають над весняними квітами жужі, так їх називають оці весняні двокрилі комашки. І сонечко вийшло, яке хоче погрітися дійсно на сонечку. Сонечко на сонечку. Як цікаво. А також можна вже й побачити і різні інші комахи. Це говорить про те, що дійсно знову тепло прийшло сюди, в цей наш подільський край.
А я коли потрапляю в такий ліс, то я почуваюся просто мізерною якоюсь, маленькою такою, ну прям комахою на тілі землі. Не знаю, як мої колеги, які отам стоять, чи почуваються вони так само, чи може ні? Чим вище вгору, тим більше подих перехоплює. Що тут первинне, закон земного тяжіння чи захоплення від побаченого, відразу й не скажеш. Однак очі, натомлені вбогою зимовою сірістю, жадібно вбирають перші барви весни і не можуть надивитися. Колись в школі нас вчили, що мох на деревах росте лише з північного боку. Треба буде не забути запитати, чи насправді це так.
Тут є і мохи, тут є і лишайники. І от коли починають говорити за мохи, кажуть, от тільки з півночі ростуть. А коли приходимо до лісу, нашого подільського лісу, ми бачимо щось інше. Вони ростуть і з півдня, і з півночі, і з заходу, і з сходу, вони і на всіх частинах дерева. І, звичайно, це зрозуміло, ми знаходимося в лісостепу, у нас немає чітко вираженої сторони, яка насичена вологою, північної частини. У нас дощі можуть бути і з півдня, і з півночі, і з сходу, і з заходу. І це визначає заселення мохів. З якого боку вологіше, з того боку вони і оселяються.
А ще, крім того, на деревах знайшли собі притулок різнобарвні лишайники, про які чомусь побутує думка, що вони паразитують. Та насправді це не так.
Вони також представляють нас рослини, вони також дихають, вони також дають свої плоди, вони дають кисень нам. От, і вони не є шкідниками, як завжди думають, що вони шкодять рослинам. А крім того, ще на корі бачимо дуже такий своєрідний зелений наліт. Це водорості. Ми привикли, що водорості живуть у воді. Не тільки у воді вони живуть. Вони можуть бути і на деревах, і на ґрунті. От, і це особливості природи.
Воістину справжнє диво ця Кармелюкова гора. Блукаючи її схилами, можна надибати половину підручника ботаніки України та ще півзоології.
На Кармалюковій горі трапляються дуже давні трави, ми їх називаємо папороті, папоротеподібні. Тут у нас є і папороть Багатоніжка звичайна, яка охороняється на Хмельниччині. А є і звичайні, досить поширені поки що види, такі як аспленій муровий, аспленій волосовидний. Також можна зустріти і чоловічу папороть, і жіночу папороть. Вони ховаються у затінок, попід скелі, між деревами, тому що це рослини, які полюбляють тінь.
А ще на вершині гори прямо на поверхню виступають велетенські вапнякові валуни, що давно поросли м'яким зеленим мохом, який так і вабить присісти та відпочити, віддавшись тихому плину роздумів про вічне. Що я вам скажу, люди, все це дуже скидається на зачарований ліс. І таке враження, що звідкілясь, може, з якогось дупла чи з-під каменю зараз вилізе мавка, може, мавпа лісова, і скаже ку-ку. Ку-ку. Не знати, мавка то чи ні, а ота, що з камерою, точно мавпа. Навіть примати не можуть байдуже пройти повз таку красу. Тим більше таку скороминущу красу. Мине тиждень-другий і проліски відцвітуть, поступившись місцем під сонцем іншим квітам, можливо, кращим, барвистішим, більш тривким, але не таким зворушливо ніжним.
Є дуже гарна, чудова, своєрідна легенда про це. От, колись була така богиня Галатея, от, і вона закохалася в такого цікавого теж хлопця, юнака. От, але боги не хотіли, щоб цей шлюб був. І вони наказали і юнака, і її. І коли вони загинули, проросли з-під снігу білі квіти. Їх назвали галянтус, квіти Галатеї.
Кількагодинна лісова прогулянка стимулює не лише до філософських роздумів, а ще й пробуджує вовчий апетит. На щастя, для тутешніх мешканців полювати в заповідній зоні заборонено, бо якби не табу, хто знає, чи всі зайчики повернулись би з прогулянки і чи всі мишки встигли би поховатися в нірки. Дерево з грибами. Гриби, цікаво, їстівні чи не їстівні? Народ, хто попробує, їстівні чи не їстівні? Біля підніжжя гори на нас чекає ще одне диво, яке ми не встигли роздивитися та оцінити на початку сходження – село Привороття. Історики кажуть, що його назва походить від воріт, які були встановлені, аби контролювати всіх подорожніх, що в'їжджали в цю місцину. Та цілком ймовірне інше походження назви – від приворотного зілля, яким напували того, кого хочуть причарувати, аби зостався тут назавжди.
У підніжжі Кармалюкової гори розкинулося невеличке село Привороття. І славне воно було тим, що колись тут був дуже давній млин, понад 200 років він тут молов муку для цих селян і навколишніх сіл. Але сьогодні, на жаль, ми його не маємо. Вдарила блискавка і млин впав. А люди вже доробили свою справу.
І прямо в цьому млину оселилася верба.
За кілька літ, відколи перестав працювати млин, вербові зарості оточили його з усіх боків. Здалеку здається, що ці руїни зі стрілчастими готичними вікнами потонули в сріблястому тумані. Взагалі для нашої місцевості верба – це символ відродження і тріумфу життя.